Адаптував сверло під задню бабку і сверлимо в нержавіючці. Іде як масло. Не встигаю крутити. Є. Ну що, сверло просверлило просто як масло. Я навіть не встигав подавати. Ну, воно трошки задирається отак від стружки з часом. Це вже не нове, і пластини вже старі. Я вже ними і розточував, і робив все, що завгодно. І сверлив, і розточував. Ну, я в захваті. Зараз на нержавійці просверлити зразу на 25. Це не вийде з цією швидкістю ніяк. От, СОЖ підключив, такий перехідничок зробив. Отак. Зразу в задню бабку. Швидша установка, ніж в різцетримач, хоча я можу його сюди ставити, в мене підготовлена є оснастка. Але тут мені поки що зручніше для швидких робіт. От. Чітко воно виходить, гарно на центрі зразу. Стружка така коняча. Просто суперове сверло. Я задоволений.